Привіт! Мене звати Olena Kayinska, і я представляю свої роботи в персональній виставці «Чин висоти» в KONTORA Львів. Виставка «Чин висоти» поєднує роботи з різних періодів, які насправді об'єднані одною такою основоположною лінією в тому, що проживши різні травми, проживши різні складні ситуації, людина має такий вектор. Вектор до розвитку, вектор до зцілення, вектор до чогось такого дуже високого. Чин висоти – це про щось дуже високе, дуже світле, дуже благородне, що живе в нас. Попереднім моїм проектом був проект «Травма», який нещодавно закінчив експонування. Цей проект був дуже резонансним, тому що він дуже насущні проблеми насправді підняв. Він був побудований частково на травмах війни, частково на різних питаннях, пропрацьованих через психотерапію, частково на різних феміністичних аспектах. І цей проект насправді був настільки тонким, настільки таким вібруючим, настільки зачіпав глибоко, що люди дуже багато плакали на цих виставках, але вже з наступним проектом «Чин висоти» я вирішила трошки відійти від поняття травми і трошки більше спрямуватися в сторону світла, в сторону зцілення і в сторону чогось хорошого і доброго, що є в нас. А робота «Час візьме тебе за руку і поведе легшою дорогою». На ній бачимо лосося, який виглядає з-за кущів чорниці. І це така неприроднє середовище існування для лосося. Він десь не в морі, а десь в якомусь такому серед гір. І ця робота присвячена переселенцям, які втратили дім і знаходяться в пошуках нового. Отже, я катаюся на сноуборді. Я дуже люблю наукову фантастику, особливо стару американську, і я медитую. Мене надихає Фріда Кало, Марія Приймаченко, Марк Шагал. Мене надихає Моне, мене надихають багато хто з українських художників, як Олена Пронькіна, Алла Булкіна, Макс Вітик, Анатолій Криволап. І я дуже багато насправді читаю і дивлюсь інших художників, бо надивленість – це дуже важлива складова творчого процесу. Українське сучасне мистецтво зараз переживає такий період становлення, і це дуже цікавий час. Багато процесів є не сформовані, як, наприклад, відсутність арт-ринку як такого, і тільки, тільки побудовуються галерейні структури, інституційні структури. І дуже цікаво брати живу безпосередню участь в цьому процесі, як його складова частина, і дивитися, що з цього буде далі, бо ми творимо цей простір своїми руками.
Для моєї виставки це була надзвичайно приємна композиція, і, як на мене, в цьому просторі ці картини по-новому заграли. Тобто перед тим ми бачили їх в галерейному просторі, зараз ми бачимо їх тут, на фоні міста, на фоні чудесного інтер'єру, і це прям дуже класно. Ось, і дякую вам, що ви всі прийшли, я вас запросила, і надзвичайно приємно вас бачити, мої бусинки, пірожочки. Ось, і виставка називається «Чин висоти». І я підготувала такий певний поетичний текст, експлікацію до цієї виставки, і я вам його зачитаю, якщо ви дозволите, він недовгий.
Наш світ дивно великий, безмежний і вміщує в собі усе. Прекрасність ранньоосвячених дарів, прокидання рано вранці, нічні чування, непрозору глупість, злі думки – все, усе це в ньому є. Світ наш славний і красивий, і разом з тим потворний і гострий, одягнутий у світло посеред непроглядної безодні, наче світло свічки в глибокому колодязі. Той, хто перебуває в глибинному часі, якого ми так і не спромоглися збагнути. І ми з народження до похилого віку вчимося відділяти світло від темряви. Все, що нам попадає, сортувати, що не потрібне, не приймати, а що потрібне і корисне, плекати і леліяти. Вчимося в спокої тримати серце і вирощувати розумні думи. Вчимося солодко спати і досхочу пити. Вчимося не стукатися один об одного і не бути дуже довго самотніми. Ми знаємо, що час наш тут відміряний, але всі робимо вигляд, що не помремо ніколи. Коли приводимо до порядку свій сон і думки, шлях стає прозорішим і ясніше, куди йти. І що робити вранці найперше після прокидання. Коли шлях запрозорів, трохи нам відкриваються таємничі ночі і ясності дня. І ми складаємо уклад свого життя відповідно до найвищого чину. Отже, чин висоти. Дякую, що ви тут зі мною сьогодні. Пригощайтеся. Прошу вас читати експлікації до картин за QR-кодами. Всі картини на виставці можна придбати, а також тут є такий зелений зошит на цьому столі, і дуже буду рада, якщо ви мені там щось напишете.
Прошу пригощатися, дивитися.
Наш світ дивно великий, безмежний і вміщує в собі усе. Прекрасність ранньоосвячених дарів, прокидання рано вранці, нічні чування, непрозору глупість, злі думки – все, усе це в ньому є. Світ наш славний і красивий, і разом з тим потворний і гострий, одягнутий у світло посеред непроглядної безодні, наче світло свічки в глибокому колодязі. Той, хто перебуває в глибинному часі, якого ми так і не спромоглися збагнути. І ми з народження до похилого віку вчимося відділяти світло від темряви. Все, що нам попадає, сортувати, що не потрібне, не приймати, а що потрібне і корисне, плекати і леліяти. Вчимося в спокої тримати серце і вирощувати розумні думи. Вчимося солодко спати й досхочу пити. Вчимося не стукатися один об одного і не бути дуже довго самотніми. Ми знаємо, що час наш тут відміряний, але всі робимо вигляд, що не помремо ніколи. Коли приводимо до порядку свій сон і думки, шлях стає прозорішим і ясніше, куди йти. І що робити вранці найперше після прокидання. Коли шлях запрозорів, трохи нам відкриваються таємничі ночі і ясності дня. І ми складаємо уклад свого життя відповідно до найвищого чину. Отже, чин висоти. Дякую, що ви тут зі мною сьогодні. Пригощайтеся. Прошу вас читати. Перш за все, я дуже дякую конторі, які надали такий чудовий простір для моєї виставки. Це була надзвичайно приємна пропозиція, і, як на мене, в цьому просторі Ці картини по-новому заграли. Тобто перед тим ми бачили їх в галерейному просторі, зараз ми бачимо їх тут, на фоні міста, на фоні чудесного інтер'єру, і це прям дуже класно. Ось, і дякую вам, що ви всі прийшли, я вас запросила, і надзвичайно приємно вас бачити, мої бусинки, пирожочки. Ось, і виставка називається «Чин висоти». І я підготувала такий певний поетичний текст, експлікацію до цієї виставки, і я вам його зачитаю.